Дегустуємо сирний бульдак. Він має другий рівень гостроти, тому соусу я буду додавати небагато, щоб його гарненько продегустувати та з'їсти. Порція тут, звісно, конська. Бульдак я варила 5 хвилин, тепер можна додавати наші приправки. По-перше, це ось така приправка 4 сира. Вона у вигляді порошочку, бачите, додаємо. Перемішуємо. І беремо наш гострий соус. Його я додам всього капелюшечку. Бо я недавно мала необережність додати весь цей соус, <laughs> та я думала, що я Богу душу віддам. Так що я таку помилку вже робити не буду. Дивіться, який цей бульдак став апетитненький такий. Боже, як це смачно. Якраз капелюшечка цього соусу достатньо. Він такий в міру гостренький у мене зараз. А оця сирна приправка, вона додає такого ніжного сирного смаку і таке відчуття, що ця страва зробилася більш ситнішою. <coughs> І все одно, ти бачиш, горло дере, трошечки додала. <laughs> Коротше, для любителей бульдака та сиру це самий топчик, люди, так що беріть, пробуйте.